Ми сильні, бо єдині, ми сміливі, бо разом.
Ми нескорені, бо пов'язані спільною справою, честю та гідністю.
Ми вільні, бо ми єдиний народ великої країни.
За останні 3 роки ми зрозуміли ціну нашої свободи, нашого спокою.
І вже 1089 днів ми єдині, як ніколи, бо у нас одна мета – перемога!
Де б сьогодні не був кожен з нас, ми разом, бо ми українці.
З Днем єднання, Україно! Будь навіки ти єдина!
Живи в спокої та мирі, в добрім статку та довірі.
Будь щаслива, будь квітуча, бо земля твоя родюча.
На майбутнє повсякдення Божого благословення.
Щоб любов в оселі кожній, щоб життя було заможним.
Кожна хай співа родина.
З Днем єднання, Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття
українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.